Фізичний стан жінки після пологів змінився, і це нормально. Ваше тіло змінилося, ви тяжко попрацювали і заслуговуєте на якісний відпочинок. Зазвичай період відновлення після пологів триває 3-6 тижнів. Це в середньому, когось він може пройти скоріше, а в кого може затягнутися і надовше. Було б дуже добре, щоб ваші рідні піклувалися в цей час більш ретельно, більш уважно за вами, ніж це було до пологів. Звичні речі, які ви виконували до пологів, такі як приготування їжі, прибирання, відновлення чистоти та побуту у вашому будинку, зараз можуть вас дуже втомлювати. Було б дуже добре, щоб ваші близькі та рідні люди взяли ці обов'язки на себе і оберігали вас. Дозвольте себе відчувати, я би сказала, королевою, адже ви народили здорову дитину. І ви на це заслуговуєте.